Після здобутих перемог отримали не тільки привітання, а й грошові нагороди. Ці приємні миттєвості для спортсменів і тренерів Горішніх Плавнів відбулися у міському палаці культури і творчості під час урочистостей, присвячених Дню фізичної культури та спорту. Як вітали чемпіонів та призерів всеукраїнських та міжнародних змагань, дивіться далі у сюжеті.
На початку урочистостей, присвячених Дню фізичної культури та спорту, усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Перед нагородженням спортсменів та тренерів зі сцени малої зали Палацу культури і творчості до спортивної спільноти звернувся міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков. Він відзначив ті види спорту, де були здобуті найвагоміші досягнення.
Це, безумовно, відділення боксу, дзюдо, кульової стрільби, веслування на байдарках і каное, веслування на човнах «Дракон». Також особливо хочу відзначити досягнення наших параспортсменів. Це для нас, для громади, це дуже-дуже важливо. Також я хочу сказати, ну, багато я вважаю, що у нас таких видів спорту, які динамічно розвиваються, це і вітрильний спорт, і шахи. Я бачу ті позитивні зміни, які відбуваються останніми роками.
Справжнім тріумфом цього року став успіх каноїстки Людмили Лузан, яка під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Мацапури досягла рекордного показника та здобула чотири золоті медалі на чемпіонаті світу. Дмитро Биков привітав Людмилу Лузан та її тренера, президента веслувального клубу «Гірник» Миколу Мацапуру почесними грамотами виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради та грошовими сертифікатами. Міський голова Горішніх Плавнів відзначив роль меценатів у досягненнях Людмили Лузан протягом усієї її кар'єри.
Велика частка е, цього тріумфа по праву належить меценату, головному спонсору веслувального клуба «Гірник» Костянтину Живаго. Завдяки його системній багаторічній фінансовій підтримці було створено належні умови для тренувань і розвитку спортсменів, що дало нам можливість веслувальникам з Горішніх Плавнів Здобувати олімпійські медалі.
Також почесною грамотою та грошовою премією був відзначений параканоїст Андрій Кривчун, учасник двох паралімпіад, призер чемпіонату Європи. Вперше брав участь у таких урочистостях учасник бойових дій, ветеран війни Олег Сподін, який здобув сім медалей чемпіонату світу у веслуванні на човнах «Дракон». Вітання отримали вчителі фізичної культури навчальних закладів міста, а також працівники ДЮСШ. Посвідчення майстра спорту України міжнародного класу Дмитро Биков вручив представниці боксу із ДЮСШ номер один Марині Шевченко. Посвідчення майстра спорту України отримали веслувальники ДЮСШ номер три Богдан Резніков та Денис Яровенко, а також представниці стрільби кульової ДЮСШ номер один Марія Король та Ганна Козинець. На сцену піднімалися представники усіх видів спорту, де були досягнуті значні успіхи. Чемпіони та призери отримали подяки і грошові сертифікати за значні результати на чемпіонатах України та міжнародних турнірах. Вручити грошові винагороди вдалося завдяки виділенню із бюджету міста додаткового фінансування у розмірі одного мільйона чотириста тисяч гривень. Попри те, що зараз Горішні Плавні, як і вся наша країна, переживають складні часи, міська адміністрація продовжує розвивати та підтримувати спортивну інфраструктуру міста. Для ДЮСШ Горішніх Плавнів постійно закуповується новий інвентар, виконуються ремонтні роботи. Міський голова Горішніх Плавнів нагадав про спортсменів та тренерів, які займаються окремо поза системою дитячо-юнацьких спортивних шкіл у таких видах спорту, як футбол, волейбол, бойові мистецтва, силові види спорту, художня гімнастика. Спортивна спільнота міста отримала привітання від вихованців міського палацу культури і творчості. Вони подарували свої яскраві та енергічні виступи, що зарядили позитивом усіх присутніх і надихнули їх на подальші успіхи та здобутки на спортивних аренах України та світу. Приємними спогадами про урочистості напередодні Дня фізичної культури та спорту будуть пам'ятні фотографії усіх героїв цього дня, які піднімалися на сцену Палацу культури і творчості.